Що таке онлайн-проект, які є етапи, як він буде розвиватися, і підберемо під проект команду саме з тих людей, які нам необхідні. Уявімо, ти маєш велику експертизу, багато класного досвіду, і ти хочеш запустити свій особистий проєкт в Instagram чи TikTok. Це може бути твоє наставництво, це можуть бути тренування, це може бути якийсь курс, це можуть бути особисті консультації, наставництво тощо. Але ти не знаєш, до кого звернутися. Ти бачиш, що на ринку існують SMM-спеціалісти, продюсери проєктів, ти бачиш, що існують маркетологи, директ-менеджери, і ти не знаєш, як це все зв'язати докупи, хто конкретно тобі потрібен. І, можливо, ти навіть вже щось пробувала робити сама чи з допомогою спеціалістів, і результат для тебе був не дуже зрозумілий. І давай просто в якості теорії проговоримо основні моменти, що стосуються онлайн-проєктів, і, можливо, в тебе стане все на свої місця. Що взагалі потрібно знати про проекти? Перше – це життєвий цикл проєкту і його фази. Будь-який проєкт можна логічно розділити на три основні фази. Це pre-launch, launch і post-launch. Pre-launch – це передзапуск, це всі ті роботи, які ми проводимо перед тим, як проєкт запустити. Ми аналізуємо ринок, ми шукаємо запит аудиторії, ми шукаємо її болі, ми придумуємо продукт, ми розписуємо бюджет, ми думаємо, аналізуємо все-все-все. Це про pre-launch, тобто що ми робимо до запуску. Launch – це запуск, це вже, відповідно, всі ті роботи, які ми будемо проводити для того, щоб запустити потужно на ринок, вийти в нішу, стати помітними, зрозумілими для аудиторії, залучити цю цільову аудиторію і продати їм щось. І post-launch – це вже постзапуск, ми аналізуємо, що в нас вийшло, аналізуємо свої помилки, що можна було зробити краще, ми збираємо клієнтську базу, ми дивимося, хто що в нас купив, думаємо, що можна їм ще допродати і так далі, і так далі. І за весь цей життєвий цикл відповідає одна людина – це проєктний менеджер. Він же керівник проєкту, і цим керівником проєкту ти можеш стати, і мої планери та курси, вони тобі ідеально в цьому допоможуть. Або найняти під цей проєкт досвідчену людину, і, в принципі, ти вже можеш завершати дивитися це відео. Жартую, тобі як власниці все рівно потрібно все це знати. Що ж таке життєвий цикл проєкту? Це від ідеї до реалізації, і зазвичай він триває 9 місяців.
Звичайно, у проєкту можуть бути ще підпроекти, які тривають 3, 6 місяців, 1 місяць. І тут ти можеш собі подумати, а що, якщо найняти 9 проєктних менеджерів і спробувати зробити все за один місяць? А я скажу, що хитра жопік, так не вийде. Чому не вийде? Тому що проєкт він як дитина. Щоб народити здорову дитину, потрібно 9 місяців. Те саме і з проєктом. Він має мати час розвинутися. І це потрібно знати, що коли ти щось розпочинаєш, якийсь проєкт, навіть просто ти реєструєш TikTok, Інсту і думаєш, от, я буду там продавати свої послуги, ти маєш знати, що потрібно мінімум 9 місяців, щоб розкачати його. За ці 9 місяців проєкт проходить 3 стратегічних етапи, це, можна сказати, такі 3 сходинки. Перше – це стратегічний пласт робіт, який ми робимо на охоплення. Другий стратегічний пласт робіт ми робимо для того, щоб залучити людей та втримати їх в нашому блозі. І третій вже стратегічний такий пласт робіт – це ми робимо все для того, щоб монетизувати ту аудиторію, яку ми залучили в наш блог. По суті, заробити грошей. І якщо якийсь з цих етапів був пройдений некоректно, був зроблений неякісно, то, в принципі, вся структура сипеться. А щоб цього не було, тобі потрібно один раз на 3 місяці робити стратегічну сесію, аналізувати ринок, результати, ситуацію і планувати наступні 3 місяці. Кожного місяця тобі треба брати, аналізувати те, що ви вже зробили, які результати ви отримали, і коректувати свої дії вже на наступний місяць, щось додавати, щось прибирати. І таким чином формувати актуальний контент-план, який буде тебе рухати від етапу до етапу. В планері це дуже зручно зробити, ти можеш просто скопіювати, продублювати сторінку контент-плану і написати перший місяць, другий місяць, третій. На кожному стратегічному етапі тобі потрібні відповідні люди. І дуже часто так буває, що ти розпочинаєш в одному складі колективу, а завершуєш проект зовсім в іншому складі колективу. І це нормально, це так має бути. І не завжди тобі на початку проекту прям всі спеціалісти потрібні в штаті. Ні, не потрібно, ти будеш поступово нарощуватись. І на етапі при лончу, перед запуску і першого стратегічного триместра тобі необхідні SEO-спеціаліст, маркетолог, Таргетолог, піар-спеціаліст. Це ті люди, яких задачі працювати на те, щоб максимальна кількість людей про тебе дізналася і охопити якнайбільше цільових людей. На етапі стратегічному залучення там вже може додатися директ-менеджер, автоматизатор маркетингу для того, щоб весь цей згенерований трафік ви перепустили через свій директ. Щоб максимально повзаємодіяти з всіма цими людьми, треба з ними активно спілкуватися, і ви можете налаштувати чат-боти і так далі. Далі на етапі утримання, коли тобі треба людей залучити в спілкування, щоб вони до тебе привикли, щоб викликати довіру, в тебе вже можуть на цьому етапі з'явитись додаткові люди, додаткові персонажі бренду, бренд-персоналі так звані. Це можеш бути ти як власниця, і вся твоя команда виходить публічно до людей, щоб стати з ними ближче, ближче з ними спілкуватися, бо люди хочуть працювати з людьми. Якщо нема можливості, щоб виходила команда до людей, можливо, люди не хочуть, на це не підписувалися, як то кажуть, можна створювати AI-персонажів, віртуальних персонажів, тобто неживих людей. На етапі монетизації, це коли ми вже прямо продаємо, коли ми вже викатуємо продукти, коли ми вже більш агресивно продаємо. Було би круто мати прям сейлзів, було би круто мати людей, які в Директі не просто спілкуються з людьми, а й вміють продавати. Коли директ-менеджер бачить, що людина готова щось купувати, або вона, в принципі, прийшла з запитом на покупку, підключається sales-менеджер, який точно продасть. І от коли команда розростеться, коли вже, наприклад, в тебе є піар-спеціаліст, і він каже, мені потрібна допомога. А якщо в тебе є директ-менеджер, і він каже, мені потрібні сейлзи. Якщо в тебе є SMM чи контент-маркетолог, він каже, мені потрібна також допомога, мені треба, щоб хтось публікував або писав тексти, я вже не встигаю. Ти з цих людей зможеш зробити тім-лідів, наняти їм помічників, дати їм KPI кожному, хто за що відповідає, і також можеш зробити додаткову мотивацію в виді відсотку від продажів для того, щоб зробити з них не просто співробітників, а бізнес-партнерів і зацікавити їх саме в тому, щоб заробляти гроші, щоб це став бізнес-проект, не просто контент-проект, не просто просвітництво якесь, да? Не просто якась організація, а саме бізнес. Якщо весь цей час ти була проектним менеджером, то ти, напевно, втомилась і захочеш знайти собі PM, який тебе замінить.
Або, можливо, ти не втомилася, але хочеш якийсь ще додатковий новий проект, щоб сюди залишити людину, PM в налаштовану систему і створити ще якийсь один новий окремий проект. Або навіть просто ти хочеш відпочити. Бо що? Бо ти молодець, ти створила бізнес в Інстаграм. Отаким чином ми проговорили проект, ми проговорили з тобою, що потрібно робити, що тебе очікує, скільки це буде тривати. Напиши, будь ласка, в коментарях, які в тебе залишились запитання. Єдине, що тобі ще потрібно зараз знати, це те, що в тебе все вийде, в тебе точно все вийде. Скористайся моїми матеріалами, моїми напрацюваннями для того, щоб зробити свою роботу максимально простою.